Вас вітає команда проєкту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму нового покоління для обліку постачання. На нашому сайті представлені різні версії програм. Ця версія згодиться для тих компаній, які бажають окремо враховувати заявки на закупівлі та їх виконання, роботу менеджерів по закупівлях, бажають створювати та використовувати вимоги на видачу, контролюючи кожен етап цих бізнес-процесів. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, що він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Окремі права можуть бути налаштовані для менеджерів, виробництва та керівника організації. Ми зайдемо у програму під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Посередині головного екрану розташовані значки для доступу до основних функцій програми. Ви легко можете налаштовувати їх відповідно до потреб. Отже, з чого ж починається робота у програмі? Зверніть увагу на головне меню, розташоване зліва. Програма реалізована максимально просто, тому меню складається усього з трьох пунктів – модулі, довідники та звіти. І для початку роботи потрібно просто пройтись по довідниках. Тут будуть ваші налаштування. У відділи ви можете додати усі ваші відділи або філії, додаючи їх до якогось підрозділу. Для прикладу, підрозділом може бути офіс, а відділами різні відділи на кшталт бухгалтерії чи їдальні. Або ж підрозділом вважатимемо гараж, а відділами виступатиме ваш транспорт. Головний довідник тут – це ваша номенклатура. У ній знаходиться перелік уже доданих карток товарів, зображений статус наявності, дані по товару, сумарні залишки по усіх складах. На вкладці «Залишки по складах» можна знайти детальний опис наявності товару у кожному відділенні. Ви можете легко керувати фільтруванням даних через роботу з групами товарів або ж використовуючи пошук як по усій таблиці, так і по кожному значенню окремо.
Для створення нової картки товару натиснемо правою кнопкою мишки на будь-якому місці в таблиці та оберемо опцію «Додати». Під категорію товару обираємо з уже внесених у довідник груп. Ви можете налаштувати будь-яку кількість таких груп залежно від ваших потреб. Можна додати артикул за його наявності. Штрих-код ви можете считати сканером, записати вручну або ж лишити порожнім, щоб програма надала свій і ви змогли після роздрукувати етикетки. Найменування товару – це те, як ви хочете його описати та бачити у програмі. Одиниці виміру – в чому товар купуєте або використовуєте. Необхідний мінімум – скільки цього товару завжди повинно бути на складі. Використовуючи цей параметр, система підказуватиме вам, які товари закінчуються. На вкладці «Зображення» можна зберегти фото товару. Усе готово. Новий товар додано. Вся інша робота з ним відбуватиметься у модулях. Заявки на закупівлі можете створювати самостійно або ж приймаючи рішення на основі звітів та аналітики програми. Відкриємо звіт «Закінчується». Звіт покаже вам, яких товарів на складі стало менше потрібної кількості та скільки потрібно придбати. Другий звіт – це прогноз. Для його створення оберемо період. Для прикладу, 2023 рік. Звіт покаже, наскільки часу у вас вистачить певних товарів з врахуванням їх витрат за цей період. Якщо асортимент складається з тисячі позицій, з допомогою аналітики ви зможете легко їх контролювати за лічені хвилини. Далі перейдемо до модуля заявки. Це можна зробити з панелі швидкого доступу. У ньому заявки візуально поділені за статусами. Використовуючи фільтр, легко можна лишити заявки за окремим відділом, згрупувати їх за статусами, фільтрувати за датою або знайти за номером. Додамо нову заявку. Підрозділ ставиться автоматично за логіном, як і дата та ім'я співробітника. Ви можете вказати терміновість або коментар щодо заявки. Тепер до складу заявки додамо товари, обираючи, для якого відділення вони будуть потрібні. Також можна додати терміновість або коментар щодо окремої позиції.
Створивши заявку, її потрібно надіслати на підпис відповідальній особі за допомогою дії «Надіслати на підпис». Першочергово перемикаємося на вкладку «Робота по заявці» та позначаємо, що заявка заповнена правильно і її можна передати керівнику. Після цього заявка змінить статус, а керівник отримає інтерактивне сповіщення, під час натискання на яке він відразу перейде на потрібну заявку та зможе з нею ознайомитись. Керівник може скасувати як одну позицію або додати свій коментар, так і всю заявку повністю. Далі переходимо на вкладку «Робота по заявці» та позначаємо згоду або повернення співробітнику. Якщо заявку схвалено, потрібно надіслати її до закупівель дією «Створити закупівлю». Ви автоматично перейшли у модуль закупівлі. Першочергово потрібно призначити відповідальну за закупівлю позиції особу дією «Призначити менеджера». Можна обрати як одну позицію, так і будь-яку кількість. Далі, коли назбирається декілька позицій у менеджера або є термінові завдання, надсилаємо їх у роботу. При цьому програма може автоматично надіслати заявку менеджеру на пошту. Коли компанію визначено, додаємо обрані позиції до єдиного рахунку, зазначаємо дату, номер та компанію постачальника з бази контрагентів. Можна зайти у позицію та зазначити закупівельну ціну. Коли бухгалтер оплатив рахунок, обираємо дію «Рахунок оплачено» і менеджеру надійде сповіщення про оплату рахунку. Коли товари вже виїхали до вас, позначаємо це дією «В дорозі» та на який склад вони приїдуть. Коли товари прибули, закінчуємо закупівлю дією «Створити накладну». Ви перейшли у модуль «Товар», де фіксуються усі переміщення товарів на складі. Накладна уже створена, вам лишається тільки звірити фактичну кількість товару у накладній з плановою. У цьому модулі можна відразу ж створити та роздрукувати накладну або ж етикетки по усій партії або окремому товару.
У платежах постачальникам фіксуємо, з якої каси або рахунку оплатили накладну. По кожній позиції відразу ж видно, для якого відділу її замовили. Факт постачання можна побачити у номенклатурі як у фінальному залишку позиції, так і детально по усіх складах внизу на вкладці. Уся статистика товарної позиції зображена у звіті «Картка товару». У ній буде інформація про залишки за увесь період та усі переміщення товару. Для аналізу усіх складських переміщень використовується звіт «Залишки». Його можна створити по усій організації в цілому або ж за обраним відділом чи групою товарів. Створимо його за тиждень та побачимо усі переміщення товарів. Коли товар прийшов, або якщо він спочатку був на складі в наявності, можна створити вимогу на видачу. Створюємо вимогу, зазначаючи, з якого складу потрібно видати товар та куди. Додаємо у склад перелік позицій, бачачи при цьому реальну кількість на складі та надсилаємо на підпис. Вимога, так само як і заявка, змінює статуси по мірі проходження етапами. У керівника з'являється сповіщення і він підписує або відхиляє вимогу. Після підписання створюємо переміщення спеціальною дією. Вона автоматично створює накладну на переміщення на головний відділ обраного підрозділу. Коли потрібно буде виконати видачу вже на визначений відділ підрозділу, це можна зробити дією «Створити видачу», обравши перед цим потрібні позиції з попередньої накладної. Те ж саме можна зробити вручну і в цьому модулі. З видачі можна створити і накладну, роздрукувавши її після або завантаживши в один з електронних форматів. У програмі ви також можете виконувати інвентаризації. Для цього зайдемо в одноіменний модуль та створимо новий запис, обравши відділ та поставивши галочку «Відобразити у залишках», щоб програма відразу замінила планову кількість на фактичну.
Далі запускаємо дію «Кількість товару» план, щоб програма автоматично заповнила планові залишки по відділу. Щоб додати фактичну кількість, обираємо «Кількість товару факт». У ньому ми можемо працювати сканером штрих-кодів, щоб виводити дані швидше. Якщо ж сканера немає, можна додати залишки вручну, або ж для більших складів скористатися ТЗД, якщо використовувати сканер незручно. З інвентаризації далі можна роздрукувати відомість з усіма позиціями або з нестачею чи надлишком. Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті USU.kz. Ми працюємо з організаціями по усьому світу, від малого бізнесу до великого. Телефонуйте або пишіть, дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом правильно!